Добрий день, шановні колеги. Дозвольте презентувати підручник «Здоров'я, безпека та добробут. Інтегрований курс для шостих класів закладів загальної середньої освіти». Над підручником працював авторський колектив: Микола Фука, методист навчально-методичного центру професійно-технічної освіти у Тернопільській області, Оксана Здирок, вчитель першої категорії основ здоров'я, Світлана Василькевич, вчитель вищої категорії біології та основи здоров'я. Підручник створено відповідно до модельної програми «Здоров'я, безпека та добробут. 5-6 класи. Інтегрований курс для закладів загальної середньої освіти», автори Гущина, Василашко, рекомендованої Міністерством освіти і науки України. Змістове наповнення підручника враховує психологічно-педагогічні особливості учнів та спрямоване на розвиток їхніх життєвих навичок, сприятливих для здоров'я, безпеки і гармонійного розвитку. Викладений навчальний матеріал сприятиме досягненню очікуваних результатів навчання, передбачених модельною програмою. Підручник розроблений на підставі Державного стандарту базової середньої освіти 2020 рік з урахуванням Державного стандарту початкової освіти 2018 рік, відповідно до положень концепції нової української школи 2016 рік, є логічним продовженням інтегрованого курсу «Я досліджую світ» у початковій школі, який у 5-9 класах реалізується в окремих предметах. Підручник відповідає вимогам НУШ. Під час розробки підручника були виокремлені такі завдання предмета: виховання дбайливого та усвідомленого ставлення до особистого здоров'я, безпеки, добробуту, ціннісного ставлення до здорового способу життя, формування уміння визначати альтернативи і ризики, прогнозувати наслідки, ухвалювати рішення з користю для власної безпеки та безпеки інших осіб, здоров'я і добробуту, розвиток уміння вчитися, потреби самопізнання як засобу підвищення рівня добробуту і збереження здоров'я, сприяння індивідуальному розвитку підприємливих якостей та поведінки свідомого споживача. Підручник сучасно оформлений, зручний в користуванні для вчителя, доступний для учнів та отримав позитивні відгуки від експертів. Авторами підручника підготовлено новий навчально-методичний комплект для забезпечення ефективного навчання основам здоров'я та безпеки в 6 класі. Також буде виготовлено і розміщено у вільному доступі аудіоверсію підручника, так як і для 5 класу. Зміст інтегрованого курсу структурований таким чином, щоб зберегти наступність і послідовність вивчення тем від 5 до 6 класу, врахувати міжпредметні та міжгалузеві зв'язки. У кожній змістовій лінії виділені основні теми, які уточнюються підтемами, обсяг, глибина і науковість їх розкриття, організація освітньої діяльності змінюється в кожному класі, відповідно до зростаючих пізнавальних і психолого-вікових особливостей учнів. Змістова структура підручника укладена вступом та 5 розділами: «Вчусь вчитися», «Моя безпека», «Моє здоров'я», «Мій добробут», «Я серед людей». Підручник складається з 26 параграфів.
Матеріал описаний в розділах та параграфах по змістовій лінії. Параграф починається з короткої довідки, що буде вивчатися, які теми будуть розглядатися, поетапно описується теоретичний матеріал, викладений у схемах чи таблицях, ілюстративний матеріал. Інформація для школярів про зміст матеріалу є ключем для розуміння його концепції. Провідний принцип інтегрованого курсу – навчання через дію, створити невимушену атмосферу спілкування, змінити роль учителя задля активізації самостійної діяльності здобувачів освіти, віддавати перевагу інтерактивним діяльнісним формам і методам навчання, дослідження, проєктування, моделювання, аналіз ситуацій, сюжетно-рольова гра, командна робота тощо, розвивати уміння працювати із інформацією, пошук, перевірка, аналіз, інтерпретація, переформатування, оцінювання, подання, зберігання тощо, зокрема на цифрових пристроях. Використовувати навчання за технологією проблемне навчання, перевернутого класу, що передбачає самостійне опрацювання нового навчального матеріалу учнями і практичне його закріплення на заняттях. Реалізовувати STEM-проєкти, які сприяють формуванню у здобувачів цілісного системного світогляду та розвитку ключових компетентностей. Проводити заняття на природі, вивчати правила та інструкції, використовуючи реальні об'єкти, артефакти, тренажери, симулятори тощо, сприяти розвитку творчості, ініціативності, підприємливості, відповідальності за власну справу та результат. У підручнику представлені рубрики «Зверни увагу, важлива інформація», «Цікава інформація», «Запитання», щоб пригадати вивчене чи обміркувати і закріпити нову інформацію. «Моделюй» – набування життєвих навичок самостійно або в групі. Працюємо разом – обговорення життєвих ситуацій, рольові ігри під час групової роботи. Ситуаційні задачі – життєві ситуації, які слід розв'язати, нові терміни, перевір себе, самостійна перевірка знань після вивчення кількох параграфів теми. Як працювати з рубрикою «Працюємо разом»? Обговорімо у групі, що можна, а що не можна писати про себе в інтернеті. Давайте подумаємо, що з цієї інформації може становити загрозу, якщо така інформація потрапить в інтернет. Правила обговорення ситуації. Говоримо по черзі, не перебиваємо один одного. Уважно слухаємо кожного співрозмовника, поважаємо його думку. Не змінюємо тему, говоримо по суті запитання. Висловлюємо власні думки стисло, бо маємо вислухати кожного, хто бажає взяти участь в обговоренні. Як працювати з рубрикою «Ситуаційні задачі»? Ти йдеш з родичами на свято до Дня міста. Про що слід пам'ятати? Як діятимеш, коли опинишся сам, сама в натовпі? Поблизу твого дому будують новий будинок. У вихідний день твої друзі пропонують піти погратись на новобудову. Чи погодишся йти з ними? Обґрунтуй відповідь. Неподалік від твого дому в напівзруйнованому старому будинку граються діти. Чи безпечно поводяться діти? До кого звернешся? Твоя однокласниця часто приходить до школи з подряпаними руками, мовляв, гралася з котом. Чим небезпечні такі розваги?
Заслуговує на увагу використання QR-кодів, за якими можна отримати доступ до порад експертів, переглянути мультфільм чи відеофрагменти до тем. Після кожної змістової лінії є запитання та завдання для узагальнення знань учнів, за якими вони можуть самостійно перевірити рівень засвоєння вивченого матеріалу. Моделюй. Набування життєвих навичок самостійно або в груповій роботі. Наприклад, закінчи речення. За допомогою інтернету ми можемо спілкуватися, замовляти і купувати товари, ділитися інформацією, шукати потрібну інформацію. В інтернеті інформація міститься на веб-сторінках. Щоб знайти потрібний сайт в інтернеті, потрібно знати його адресу. Дверцята, які містяться на веб-сторінці та відкривають нам іншу веб-сторінку, називають гіперпосиланням. Автори визначають чотири особливості підручника. Перша – максимальна увага до вікових можливостей сприйняття навчального матеріалу шестикласниками. Друга особливість – теоретичні тексти написані доступною мовою з долученням зрозумілих прикладів із привабливим оформленням. Третя особливість – максимальна увага до вивчення школярами правил безпеки у різних життєвих ситуаціях, спричинених надзвичайними подіями різного походження й характеру. Четверта особливість підручника – максимальна увага до творчих видів роботи, формування евристичного мислення, емоційного інтелекту з долученням особистого досвіду школярів і їхнього зв'язку з повсякденним життям. Дякуємо за увагу! Сподіваємося на ваш вибір та співпрацю.